Всім привітики! А, я з гарними новинами. Вчора робила К Т без контрасту. Хто знає, той знає, що воно недостатньо ефективно діагностує, але ну, для мене цього було достатньо, тому що а, К Т вийшло гарне, там є якісь потовщення, але в цілому без признаків онкології. Тому <laughs> я радію моментом. Планую переробити його через місяць-два вже з, з контрастом, але хочу безкоштовно. Хочу хоча б раз скористатися цією можливістю від держави. Але враховуючи це, я вже більше не інвалідка, <laughs> не пенсіонерка і все таке. Все, все, живемо далі.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, викравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир та жирафу, часом Барабашу припалила кашу. Жир. Горшок каші, горшок каші, ще й з воза швивня, щоб на нашій на вулиці Збиралася збивня, горшок каші, горшок каші, ще із рака клешні, щоб на нашій на вулиці не ходили брехні. Ширши наш расу, часом барабашу припалила кашу. Шир.